Хай, хай, братюні, з вами знову Брейн, і ми продовжуємо грати Dead Plague. Будемо гуляти, проходити місії. На чому ми там з вами зупинилися? Да, третя місія. Погнали. Я не знав просто, що вона без інтернету працює. Тепер знаю, буду знімати. Угу, погнали. Сука, ага. Бля, де хоч якась жива душа? Шутка, її тут нема. Що тапок, на тобі, блядь. Ох ти, сука, мудінь, ти ж. Ей, іди нахрен. Мудила, блін. Зараза, я ж жиробасину, блін, потривожив, тиш. Тиш, на тобі у тапок, ух, як хорошо зарвався. Да, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Лайк буде стоїть, короче, знизу. Тут, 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 тут. А мене вже поджидають ці тварі. Ти, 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 ти. Ти нафіг. Аптечка. У-у-у. Жиробасина та. Тиш. Сука, патрони, тиш, тиш, патрончики. Все, взяли патрони, погнали. В бой ідемо ми. Пум-пум-пум. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, оформлюйте. Нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати всі мої нові відоси. Тиш. Ти сюди, мразіна. Тш. Кш. Зараза, мразь, а? Ах, мразь, а? Убить мене надумав, га? Щас. Тиш, тиш, тиш.
You did. Fuck. Ладно, давайте ще раз походимо. Поубиваем тыщ-тыщ. Слышь? Слышь, мудень? Сюда иди, тыщ. Да иди ты нахрен. Мудила, блин, с Нижнего Тагила. Вау, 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 вау. Тыщ, тыщ, на тебе, мудень жирный. Ох, мудила ж, блін. Вау, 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 вау. Не підходь до мене. Фак тобі на могилку, блін. Не біжи, я цього жирного зараз завалю. Що підходиш, кров'яка одна тільки з тебе. Ще гроші. Та й, блін. Фу, іди сюди, мудінь, іди, блядь, поїж когось іншого. Ух, тварь. Ух, тварь, іди ти поїж когось іншого. Слышь, утопок. Топок, тыщ, тыщ, тыщ. Аптечка твою ж дивизию, тыщ. Воп, отлично. Братан, патроны. Братишка, патрончики. Хух. Пішліть назустріч пригодам. Що у нас за тварі тут? Наш же братан ще круто бігать уміє, тиш. У, мудак. Зараза, мудак, іди нахрен. Ти укусила мене, блін. Так, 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 іди нафіг. Мудак. Мудак, не підходь. Гуляй лісом, блін, мудачина. Так, зашкеритись надо.
Сподіваюсь, що буде багато підписчиків на моєму каналі. Бо на ці ігри я теж багато часу витрачаю, щоб їх зняти. Тиш, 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 тиш. Коли буде у нас ліцензія, будемо знімати. Ох, как хорошо, мудачина. Брейн любить взрывы. Тыщ. І зомбарів убивать тоже. Тут графіка хороша. Ух, а тінь дуже здорова. Таке враження, що я двохметровий. Тиш. Кому теж так кажеться, напишіть в коментарях, кому теж так кажеться. Напишіть, які ігри мені ще гуляти. Прикольно ж, в принципі, проходити ті ігри, які є. Оп. О. Це, кажеться, у нас стільки жертв. О, зараза. Let's go, let's go, let's go, тварь. Нахрен, нахрен, нахрен з поля пішов. О, у мене вже 4000 доларів. Жалко, неудобно, карти нема. Слышь, тварь, ти де? Лайк буде стоїть там, де. Лайк буде там стоїть, там, де початок гри. Тикайте на нього. Оформлюйте ще підписку на канал. Тварюка. Вау, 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 мразота, іди нафіг. Нахрен з поля. Зараза, блін, це не зомбарі, якісь топанани. Баданчик, пока. Хреново бігає. Вау, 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 вау. Братишка. Чи все з тобою нормально? У мене є питання. Вау, вау. Утопки, блін.
Іди нафіг, утопок, тыщ. Почти 5000 доларів, прикольно. Ми потім розберемося, що там можна купити за них. Ти-ти-ти-тиш. Ти-ти-ти-тиш. Куда? Куда? Чо так багато мудаків? Я на це не соглашався. Вау, вау, вау. Братан, скільки тут надо продержаться? А, це жертви, я понял. Пішов нафіг? Шмара, бля. Та блін. О, мудак. Сука. Блядь, напугала вже. Ти шмара, блін, напугала. Птечка, ёб твою мать. Жирна шмара, блін. Ти нафіг, кровяка ти одна. Іди отсюда, шмара. Шмари одні тільки. Тиш, тиш, тиш. Сейчас, блин, поймаешь. Да, конечно. Пять.
Сука, да скільки ж тут продержатись треба? Це шмар отвалив. Та бля, ви не звідки появляєтесь? Ідіть ви нахрен, шмари. Та йди ти нахрен. Не підходь, жир. Ну ладно, кому сподобалась сьогоднішня гра, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А всім пока, я не прощаюсь. Ще відкриємо що цей кейс. Пупс. Пупс, якась хрень випала. Ну окей. Всім чао. З вами був Брейн.